Всім доброго дня! Хотілося б розповісти про важливість поїлки на вашій пасіці. З приходом весни бджоли активно починають приносити пилок і вирощувати розплід. І для вигодовування дітви їм необхідна вода. І дуже важливо, щоб ця вода була не за півтора кілометра від вуликів, а рядом у вас на пасіці. Чому? Наприклад, сьогодні погода, і не тільки сьогодні, погода вітряна, і бджолам кудись літати на далеку відстань за водою на ставок, скажімо, це буде в них забирати час і енергію. Їх буде збивати вітер, частина бджоли не буде повертатися назад до вуликів, і ви будете втрачати бджіл. Окрім цього, ще необхідно, щоб було достатньо площі. Сьогодні я поставив вторий контейнер для води, тому що на одному вже бджоли не поміщаються. Ще важливо, щоб вода у вас була безпосередньо на пасіці, тому що якщо її у вас не буде, то бджоли будуть літати до сусідів. І ви розумієте, що така кількість бджіл прилетить до сусідів на їхні поїлки до птиці чи до собаки, то сусіди не будуть раді таким гостям. Дуже, дуже багато бджоли на воді. П'ють, п'ють, п'ють. За день випивають літрів сьогодні, мабуть, тридцять. І ще таке питання, чи треба давати бджолам підсолену воду. Багато пасічників ставить підсолену воду на пасіці, але я вважаю, що це не є великою необхідністю. Чому? Мільйони років бджола не мала доступу до підсоленої води. А зараз ми ставимо підсолену воду, але краще бджоли підуть на підсоложену воду, ніж на підсолену. Ну це ж не приклад для того, щоб давати їм кожного дня підсоложену воду або з невеликим градусом. Їм також сподобається. Свої думки з приводу води на пасіці пишіть в коментарях, було б цікаво почитати.